шістнадцятого січня у Мирнограді попрощались з військовослужбовцем Збройних сил України Тимофієм Пухальським, який загинув у Мар'їнському районі під час виконання бойового завдання. Відспівання бійця пройшло у Свято-Дмитрівському храмі, після чого траурна процесія вирушила на кладовище «Степне», де відбулася урочиста церемонія прощання та поховання героя. Провести солдата в останню путь прийшли його бойові побратими, близькі, жителі міста та представники влади.
Словами не передати ту біль та тугу, яку зараз відчувають близькі загиблого, його побратими. Цей сум розділяє усе наше місто. Життя йшла чудова молода людина, яка стала взірцем хоробрості та відданого служіння батьківщині. В життя пішов справжній патріот України, який став на захист рідної землі, нашого Донбасу і не пошкодував самого цінного, що є у кожного, власного життя. Горість цієї втрати ми не загоїмо ніякими словами співчуття. Тільки щоденними вчинками ми повинні доводити, що втра-, ця втрата не була даремною. Хай душа Тимофія відходить у вічність з миром.
Народився і жив Тимофій у Кривому Розі, виховувала його бабуся. У дві тисячі п'ятнадцятому році був призваний за мобілізацію, а у дві тисячі сімнадцятому підписав контракт зі Збройними силами України.
Это человек, который в свои молодые годы не боялся заходить туда, куда большинство людей боится ступать ногами. Когда обстреливал снайпер нас, он не, не пригибался, не падал на землю. Показывал всем своим видом, что он не боится воевать. Планы у него были на будущее.
Тимофей погиб при выполнении боевого задания в Марьинском районе при разминировании минного поля. Сапер ошибается один раз. Но Тимофей не ошибся. Это те вражеские мины, которые уносят жизнь лучших солдат. Он отдал свою жизнь за Украину. Он отдал свою жизнь за мир на Украине. Он отдал свою жизнь за нас с вами.
Вечная память Тимофею, и герои не умирают. Слава Украине!
У лютому Тимофію мав би виповнитись тридцять один рік. У загиблого військовослужбовця у Мирнограді залишилася цивільна дружина. Молоді люди мали побратися через десять днів, двадцять шостого січня.